Шукаєте недорогий компактний автомобіль для міста і також економний, можна розглянути, до прикладу, Ford Fiesta. Даний автомобіль купувався для моєї тьоті. Він іде невеличкий з двигуном один і шість на автоматі. По комплектації це середня комплектація, вона йде на кондиціонері, має камеру заднього вигляду. Що можна сказати? Простий, надійний, економний. Хороший варіант як для дружини, так і для дівчини. Даний автомобіль обійшовся з ремонтом повністю сім тисяч доларів. Е, Крутий варіант. В даного автомобіля пробіг е, сорок тисяч кілометрів. Та що сказати, хороший автомобіль, маленький, міський, скажімо так, зажигалочка. Для дівчини, думаю, підійде повністю. Звертайтеся в компанію INTERTRADE, привеземо для вас найкращі автомобілі. За телефоном в описі отримаєте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.